Доброго ранку, друзі! В ефірі «Ранок надії» на телеканалі «Надія». Приєднуйтесь до нашого ефіру в Ютубі, Фейсбуці, також по телебаченню. Ви можете нас дивитись. До речі, дивилася наші коментарі. Тут Катя Думніч пише: ми всі пройшли через ремінь. Так, ми тільки що говорили про фізичне покарання дітей. Зрозуміло, що це дуже погана історія для дітей в майбутньому і, в принципі, для їхнього розвитку. Тож, друзі, якщо ви тільки зараз приєднались, заходьте до нашого етеру, можете перемотати назад, послухати. Ну, а попереду ми поговоримо про цукрову залежність. Маємо таку інформацію, що в день людина з'їдає в середньому півсклянки цукру. Це в 3 рази більше норми. І насправді така цукрова залежність набагато серйозніша, кажуть експерти, ніж ми думаємо. А вчені з'ясували, що дія цукру на мозок людини аналогічна дії важких наркотиків. Тому можна сказати, що всі, хто вживає цукор, це цукрові наркомани. Чи так це, чи ні, не знаю. Ми будемо дізнаватися через десь півхвилинки. І маємо таку інформацію, що ось лікарі, кардіологи кажуть, що велике споживання цукру збільшує ризик появи серцево-судинних захворювань, наприклад, на 25%. Також, якщо зменшити кількість цукру в раціоні, то якість сну може покращитися. Також ми знаємо, що якість нашої шкіри залежить також від того, чи багато цукру в нашому раціоні, чи ні, про це пишуть експерти. Ну і, звичайно, що люди у віці від 45 до 70 років з високим рівнем глюкози в крові виглядають старше своїх однолітків, також про це пишуть експерти. І якщо відмовитись від цукру, то людина худне. Чи це все правда? Як взагалі позбутися цукрової залежності, як зрозуміти, що вона взагалі є? Дізнаємося вже зараз. До нас до студії готова заходити Анна Євтух, гастроентерологиня, дієтологиня Центру дієтології та психотерапії «Баланс». Доброго раночку, пані Анна, заходьте до нас.
Так, доброго ранку. Будь ласка, сідайте, чайок, якщо необхідно.
Дякую, вітаю.
Вітаємо вас.
Так, дякую, що прийшли цього ранку, виділили цей час. Ще така пасмурна погода, дуже важко встати. Ну, особисто нам, не знаю, яка.
Ну, у вас в студії дуже тепло, світло.
Так. Ну, напевно, одразу логічне запитання в контексті нашої теми.
Так.
Ми вже один одного питали. Як у вас із солоденьким? Чи ви, враховуючи от свої знання, вживаєте цукор?
Так.
Тобто це, в принципі, їсти солодке?
В принципі, це один із варіантів нормального вживання. Тут все залежить від кількості. Да?
Угу.
Тобто все може бути корисним, якщо це не забагато цього, або не
Угу.
Як то кажуть, все яд і все лікарство, так, тільки
замало. Да, тільки дозування відрізняється.
так.
Я от, до речі, коли Каріна читала ось цю інформацію важливу, Згадав, колись дивився документальний чи сюжет, чи фільм про цукор, і почув, що відмовитися, в принципі, від вживання цукру настільки важко, тому що його додають у більшість продуктів, які ми можемо купити в супермаркеті, тобто навіть в майонез, там, чи в кетчуп, чи ще десь додають цукор.
Неможливо в реаліях.
І якраз от ти згадала про те, що він дорівнюється там до наркотичних деяких речовин, що якраз для того, щоб у людини було звикнення до певних продуктів, вони хотіли їх купувати, цукор додають майже всюди. Що з цим робити? Чи дійсно це може викликати в нас цю цукрову залежність?
Більш того, я вам скажу, що взагалі цукрова залежність у людей, у нас, у вас, у мене виникла з перших хвилин життя. Тому що коли тільки ми народжуємося, мамине молочко, воно солодке. І якби людство не любило солодкий смак, то якби людство не вижило.
Мгм.
Тому бажання з'їсти щось солодке, любов до цукру, позитивна емоція, яка пов'язана з солодким смаком, це вроджена якість людини, по суті.
Мгм.
Є невелика кількість людей, і це певна генетична обумовленість, коли любов до солодкого, до цукру,
Мгм.
нейтральне ставлення.
Мгм.
Але є люди, не знаю, хтось любить грейпфрут, хтось не любить, хтось любить брокколі.
Це одна людина на 100, напевно.
Статистику, на жаль, не можу вам надати, але взагалом є такі люди, які справді абсолютно нейтрально ставляться до солодкого.
Мгм. Мгм.
Звичайно, таких переважна меншість. Ось. Тому цукрова залежність – це дуже відносне твердження, тому що якби всі ми цукрово залежні. Взагалі, що таке цукри? Питання в тому, що таке цукор, от в тому розумінні, в якому я так бачу, що ви мені.
Мгм.
Тобто це якби білий порошок, який ми, не знаю, кидаємо в чай, в
Угу.
Так, так.
пиріг чи в щось таке. Взагалом це все вуглеводи. Просто вуглеводи є у нас довгі, тобто це, уявіть, що ці молекулки глюкозки зв'язані в велике таке дерево.
Мгм.
І вони собі там причепилися і тримаються купи. Відповідно, щоб їх розщепити, відщепити, організму треба більше часу.
Мгм.
Ось. А є у нас, власне кажучи, глюкоза, да? Є у нас фруктоза, тобто прості цукри, які вже зразу молекулками окремими потрапляють в організм і миттєво засвоюються. Тобто питання, ви з'їдаєте саму недоварену, екологічну, з цими екозірочками, альденте гречку, вона теж, щоб засвоїтись, вона перетвориться до окремих молекул глюкози, тобто до цукру, і тоді тільки потрапить в наш організм.
Мгм.
Ні в якому іншому вигляді воно крізь кишковий бар'єр не проникне.
Мгм.
Тому питання, за рахунок чого ми ці цукри собі забезпечуємо.
Угу. А де ось тоді та межа того, що ми вживаємо і в якій кількості, що може сформувати в нас нездорову цукрову залежність?
Мгм.
Тому що я розумію, що це природньо, нам потрібні цукри, Але все одно є ж якась межа, яку ми перетинаємо.
Якщо хочу ще додати, що так, ви правду кажете, ми без вуглеводів і не виживемо, так? Тому що ми вживаємо вуглеводи, які потім і ну, може, ви не це мали на увазі, що все одно розщеплюються потім до того самого.
50% нашого, от якщо брати, ну, базові возовські рекомендації, близько 50% нашої калорійності денної – це за рахунок вуглеводних продуктів.
Угу.
Звичайно, є рекомендація, що переважна більшість цього має бути за рахунок складних вуглеводів, там зернові, овочі, фрукти, всі такі справи.
Угу. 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 Просто є люди, які вживають кожен день, наприклад, це має бути плитка шоколаду обов'язково, чи там декілька батончиків, де ну, прям багато цукру, і якщо цього немає, то вони відчувають ну, якусь агресію, вже це вже може говорити про якусь залежність, чи...
Ну, теж не зовсім. А дивіться, що нам говорить знов-таки Всесвітня організація охорони здоров'я? 8 чайних ложок доданого цукру в їжу, тобто за рахунок простих вуглеводів.
Угу.
І сюди враховується не тільки те, що ми поклали в чай і розмішали, сюди враховується те, що в хлібі, от те, що ви
Угу. Так.
Угу.
називали, те, що в кетчупі, те, що, не знаю, дуже багато, наприклад, цукру насправді, все, що от продукти перероблені, да, вторинної
Угу.
Бо це ще консервант, в принципі, ще.
переробки. Є й консервант, ну, наприклад, в сосисках теж є цукор, да, тобто це не тільки в варенні є цукор. І якщо ми варення кладемо на наш, не знаю, на наш хліб, да, то ми розуміємо, що це цукор, ми об'єктивно, адекватно оцінюємо, що це я їм солодке, це мені принесе задоволення, але ось я там 2 чайних ложечки поклав і якби на тому все.
Угу.
Коли ми їмо, не знаю, якусь базову їжу, там сосиску з кетчупом, то ми не оцінюємо, ми думаємо, що ми їмо білок, що ми їмо якусь там залізо, ще щось інше, але ми не оцінюємо, що там теж є цукор.
Угу. Так, це не рахується.
І от в таких приховані цукри вони носять саму велику небезпеку насправді, тому що ми їх не бачимо. Навіть якщо ми свідома людина, ми намагаємось піклуватись про харчування, про фігуру, про вхідні, вихідні калорії, ми цього можемо не звертати увагу, не здогадуватись.
Угу.
Яке від цього є лікування? Читаємо етикетки, читаємо склад продуктів, тому що ви можете взяти томатний соус, де буде цукор, а може взяти без цукру. Ви можете знайти квасолю, там, да, бренди не називаємо, да? Ну, в общем, квасолю в консервах з цукром, і там його справді багато. А можемо знайти, пошукати, поритися на поличку, кукурудзу теж саме без цукру.
Кукурудзу.
Кукурудзу.
Але ж при цьому ми можемо просто і врахувати той цукор, який ми бачимо в складі. Тобто ми ж говоримо про те, що ми просто не помічаємо, що ми з'їдаємо більше цукру, ніж потрібно. Чи ми говоримо про те, що ті цукри, які от в таких продуктах, вони для нас більш небезпечні, ніж...
Ні, вони просто, ми їх не небезпечні тим, що ми емоційно їх не враховуємо.
Угу.
От От і вся складність. Тобто ми їх не бачимо, ми їх не оцінюємо, вони непомітно для нас проходять.
Угу.
Тоді як зрозуміти нам, що ми на межі цукрової небезпечної залежності, якщо ми говоримо про те, що навіть з'їсти ну, солодке, те, що очевидно солодке, там батончик чи шоколадка, це ще навіть не показник того, що у нас цукрова залежність. Де ми можемо вже зрозуміти, що починалася проблема?
Ну, що треба задуматись, може змінити трохи.
Дивіться, тут взаємозв'язок, ну, тобто солодке – це для мене їжа чи це для мене емоції?
Угу.
От розділення тут якби така межа емоційного стану і фізіологічного. В принципі, ну, які функції їжі взагалом є? Є у нас функція їжі, яка там загальна калорійність, да, енергетична функція їжі.
Угу.
Ну, в принципі, 3 снікерса і розійшлись.
Угу.
Ось. Є нутритивна цінність їжі. Це коли ми говоримо там про білки, про жири, про вуглеводи, про вітамінки, про мікроелементи.
Що в цих батончиках є?
Тобто тоді вже ми говоримо про тарілку здорового харчування, співвідношення компонентів, про це задумати. Але є у нас так само важлива функція їжі естетична. Ну, нам подобається, коли воно красиво покладено на тарілку, коли воно сервіровано.
Угу. Тортик в розрізі. Там.
Не знаю, навіть, ну, тобто, дивіться, ви базову їжу берете, ви берете там шматок риби, гречку і салат. Вам же ж, ну, не викликатиме апетиту, якщо це все змішати в одному кориці.
Звісно.
<clears throat> Якщо це базова, звичайна, проста їжа, але буде покладена на нормального розміру тарілку, і вам її поставлять на стіл, і ви будете не з телефоном отак, а якби сядете і буде, то вже інше сприйняття, тобто естетично, для цього ми ходимо в ресторани.
Свідомо так їсти.
Ми можемо собі це приготувати, що ми рибу на грилі не можемо приготувати, чи м'ясо? Можемо, але ми йдемо за те, щоб нам цю естетичність забезпечили, щоб нам не просто еклерку там з магазину взяти, а щоб її цукровою пудрою посипали і листочок м'яти поклали.
Угу. Угу.
І це теж важлива функція їжі. Є функція їжі, ну, соціальна, да, ось ми з вами, да, у нас там чайок, да, стоїть, тобто це теж такий момент. І от ця залежність, да, коли це та межа, коли естетична необхідність, да, в чомусь смачненькому, не знаю, хто, ви там любите перчене, а ви любите там кисле, да, більш, тобто, ви не знаю, там до тої ж риби ви додасте покрутити собі меленого перцю, а ви собі вичавите лимон.
Угу.
Це, ну, якби така. А хтось, ну, для когось солодкий смак більш важливий, візьме до цієї ж риби базової якось, візьме солодкий якийсь там соус гірчично-медовий, польє, і йому буде смачно.
Угу. Угу.
І от коли провідчувати, знайти в собі межу, коли це для нас естетика, а коли це вже просто емоція. Чим це, ну, якби, які ознаки цього всього, що це вже не про норму, що це вже варто в крайньому разі задуматися. Да? Коли ми їмо і не помічаємо, що їмо. Тобто, що ти сьогодні їла? І людина називає базові прийоми, але оці всякі няшечки, вкусняшечки вона
Угу.
Угу.
пропускає, вона їх не називає.
Забуває.
Ну, бо це не їжа. Вона така, що солодке — це не їжа.
А для неї, да, не помічаєш.
По-перше, не їж, а по-друге, ти навіть не замислюєшся.
Їла шоколадку. Скільки?
А хто його знає?
А хто його знає, да, скільки той шоколадки, то був квадратик, смужечка чи
<laughs>
Чи плита.
половина. Да, тобто це змушує людину задуматися, прошу пробачення.
Ага.
А інший показник – це коли є погана емоція або навіть хороша емоція. І це супроводжується походом, ну, на кухню або там на поличку, ну, у кого де там ті солодощі зберігаються. Ще інша ознака, коли ми приховуємо це. Тобто, коли чоловік знаходить у дружини під подушкою цілу жменю обгорток від цукерок. Тобто ми...
<laughs> Поки ти спав, <laughs> я там їла
Комедія.
Ну, це не комедія, це реальність багатьох людей, да, і те ж саме чоловіків.
цукерки.
Особливо, коли є надлишкова вага, коли хтось там коментує, да, цей стан, хай не критикує, просто коментує, да, то починається це приховування.
Заборони якісь.
Або, наприклад, да, там стандартна сімейна пара, чоловік, дружина, діти, діти лягли спати, да, мафія засипає, місто засинає, прокидається мафія.
Угу. Так.
Да, от те ж саме, та ж сама ситуація.
Угу.
Тобто, коли у нас солодощі, цукерки, щось таке, ну, умовно, те, що містить цукор, ми з'їли базовий прийом їжі і з'їли цю цукерку на десерт.
Угу.
Ну, в принципі, це може бути нормальною харчовою поведінкою.
Угу.
Угу.
Особливо, якщо при цьому людина не має надлишкової ваги, коли людина при цьому має достатню щоденну базову фізичну активність,
Угу.
Угу.
коли це людина молода, коли немає ніяких супутніх захворювань. Ну, загалом, да, коли ми розглядаємо тарілку здорового харчування, близько 10% калорійності щоденної кожного дня може приходитися на те, що їжа для радості, да, те, що от про естетичну функцію їжі.
Угу. Але за умови, що є хороша база.
Угу.
При рутинному, хорошому, здоровому харчуванні.
Угу. Пані Анно, буквально хвилина у нас залишається. От підсумовуючи нашу розмову, що ви можете порадити тим, хто дійсно дуже любить солодке?
Їсти нормальні, адекватні порції базової їжі. Коли ми хочемо зекономити калорії, ми стараємося кашки поменше, м'яска поменше. Ясно, що ми не наїлись цією порцією. Об'єктивно, отакою жменькою, якщо це 3 прийоми їжі на день, от стільки людина не може наїтися. І потім вона буде переїдати солодким. Тобто їсти не економити на звичайних порціях їжі. Людина повинна за столу виходити ситою, не голодною, адекватною, спокійною.
Угу.
Я, до речі, про це ніколи не замислювався, що наші деякі харчові звички перекусів, вони пов'язані з тим, що ми не доїли певну кількість.
Так. І тоді ми...
Це не значить, що перекуси – це погано.
І знаєте...
Це може бути, але їх не може бути 5 за день перекусів.
Угу.
Угу.
До речі, нас запитують, як щодо меду, 40-50 грамів в день.
Це дуже багато. Одна чайна ложка меду цього достатньо. Мед містить, окрім власне глюкози, ще фруктозу, яка має особливості засвоєння. І якщо ми зразу багато даємо фруктози, вона нікуди не утилізовується, клітини не знають, що з нею робити, відкладається в вигляді жирових крапельок тут же в печінці.
Угу.
Тобто Там ППшні дівчатка, да, абсолютно стрункі, без зайвої ваги, але з жировим гепатозом печінки.
Може бути ожиріння.
Це те, що я бачила неодноразово, хоч і вони на оцих солодощах, на фруктозі, на фініках і всьому такому.
Дякуємо вам, пані Анно, що цю тему з нами розкрили. Ми з вами поки що не прощаємось, попереду маємо ще цікаву розмову.
Так, ще одну розмову.
Дорогі наші глядачі, говорили про солодке з Анною Євтух, гастроентерологиною, дієтологиною. Важлива тема. Тому, дорогі друзі, будьте здорові. Ну, а зараз ми переходимо до частини, яка у нас є кожного дня. Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок українсько-російської війни. 9 ранку. Давайте в тиші, в спокої, дійсно зараз з усвідомленням того, що відбувається, вшануємо тих, хто несправедливо загинув у цій війні.